Днями Сергій Тулуб відвідав державне підприємство «Науково-виробничий комплекс «Фотоприлад». Він ознайомився з виробництвом, поспілкувався із працівниками заводу і пообіцяв вирішити низку проблем, які існують на підприємстві не один рік.
Науково-виробничий комплекс «Фотоприлад» розташований на двох промислових майданчиках загальною площею 210 тисяч квадратних метрів. Тут працюють близько тисячі чоловік. Незважаючи на труднощі, що переслідують упродовж багатьох років завод, «Фотоприлад» зберіг свій науковий потенціал. І хоча до темпів виробництва за часів Радянського Союзу ще далеко, сьогодні вже можна впевнено говорити, що черкаський фотоприлад став на шлях відродження. Зі слів керівника підприємства, 2010 рік планують закінчити із обсягами виробництва 100 мільйонів. Нарешті за багато років налагоджуються зв'язки з іншими подібними заводами, зокрема із Уральським оптико-механічним. Однак проблем ще достатньо: відкрите питання збуту продукції і розрахунками за неї. Не вистачає коштів на модернізацію. Переймається керівництво науково-виробничого комплексу і долею власного майна, а саме спортивного комплексу, який міська влада Черкас хоче відібрати. Сергій Тулуб поглянув цехи фотоприладу, подякував працівникам, керівництву за те, що попри всілякі негаразди зуміли зберегти підприємство, нарощувати виробництво, виплачувати зарплату.
Так, воно зменшилось, виробництво зменшилось, площі сьогодні не потрібні ті, які були. Але воно є, воно живе. І оці люди, які працюють, я так сьогодні поспілкувався, і зрозумів, що тут ветерани, але ветерани, на плечах яких тримається вся економіка і все виробництво. І отут постає перше питання, яке треба вирішувати сьогодні нам всім разом. І керівництву, і уряду, і владі. Це те, що стосується підготовки кадрів. Бо треба дивитися в завтрашній день. І треба сьогодні дивитися на те, а що буде завтра. Я думаю, і я впевнений в тому, що програма президента Януковича «Україна, будуємо нову Україну», вона буде виконана. А це значить, що буде зростання обсягів виробництва.
Під час зустрічі з колективом Сергій Тулуб запевнив, що для заводу наступають нові часи.
Щоб розширити, так бути, що сьогодні в місті Черкасах.
Нинішня влада буде допомагати бюджетоутворюючим підприємствам створювати сприятливі умови для нарощування виробництва. Очільник обласної організації партії регіонів відповів на запитання працівників фотоприладу і урочисто вручив партійні квитки найкращим його працівникам.
Козаки стали на підтримку кандидата на посаду міського голови Черкас Євгена Влізла. З Соборної площі до пам'ятника Богдану Хмельницькому пліч-опліч з черкащанами та козаками крокував Євген Миронович. Під козацькі марші у виконанні духового оркестру та у супроводі БТР святкова колона пройшла вулицями міста. Учасники святкування поклали квіти до пам'ятника великому кобзарю та звитяжному гетьману Богдану Хмельницькому. Просто неба віруючі молилися з нагоди світлого свята Покрови Пресвятої Богородиці. Привітали черкасців верховний атаман Генерального штаба козацтва України та зарубіжжя і кандидат на посаду черкаського міського голови Євген Миронович Влізло.
Браття мої, обнімімося, візьмемося до наполегливої, важкої щоденної праці. Та зрештою, нехай постане нове чарівне місто. Місто, де живуть щасливі і заможні люди, де вміють працювати та відпочивати, де цінують професійність та майстерність, поважають честь та благородність.
По завершенні урочистої частини присутні разом частували козацьку кашу. Святкування продовжили у концертній залі Палацу культури «Дружба народів». Екстрим для політика» під такою назвою влаштувала місцева молодь шоу для кандидата на посаду міського голови Євгена Влізла. Програма зі справжніми екстремальними трюками відбулася в парку хіміків «Просто неба». Цей екстрим-фестиваль проводять вже втретє. Альтернативи такому шоу в Черкасах досі не було. Під відкритим небом і велотріал, і скейтбордінг, і паркур. Поки одні намагаються подолати закони гравітації, інші спостерігають за цим дійством. Враження від побаченого просто переповнювали Євгенія Мироновича, адже він також спортсмен, що тільки менш екстремального виду спорту. Кандидат грає захисником у футбольній команді.
Я вам хочу сказати, дійсно, дивлячись на вас, я вспоминаю свої студентські роки. І я, як мер міста, я вам все зроблю для того, щоб ви дійсно були завжди щасливі, прекрасні. Влада для мене – це лише інструмент, яким я вмію, як досвідчений господарник, управляти і працювати. А ви, дорогі мої, для мене це справжній керівник, вказівки якого я буду постійно виконувати.
Не зволікаючи часом, спортсмени-екстремали одразу ж дали вказівку Євгенію Мироновичу, адже команді вкрай необхідне приміщення для тренувань.
Лучше всего для трикинга подходит это ковер гимнастический. Ну, поскольку у нас единственный в городе это «Спартак», а туда попасть, ну, практически невозможно, не пускают просто туда. И вот, ну, мы там уже, у нас мечта, конечно, открыть свой собственный зал.
Євген Влізло не втомлюється повторювати, молодь не залишиться без уваги. І хоча деякі прояви урбан-культури небезпечні, та все ж вони кращі за алкогольні та наркотичні розваги. Кандидат на посаду міського голови міста Черкаси Євген Влізло разом з кандидатами в депутати до місцевої ради не словом, а ділом довели, що їхній намір побудувати нові Черкаси не просто гасло, а реальна програма, із втіленням якої нова влада не зволікатиме.
Євген Влізло та його однопартійці навели лад у першотравневому парку, а також облагородили занедбані клумби. Тут не вигукували довгі промови та гасла «наведемо порядок у парку». Натомість були лопати, граблі та люди, які закохані у рідне місто та не цураються фізичної праці. Такий підхід до справи виявився набагато ефективнішим, ніж балачки та обіцянки.
Сегодня мы решили помочь церкви, значит, при церковном дворе организовали субботник. Сегодня мы садим цветы, ну, чтобы красиво было у нас в городе.
Командний дух та вірність спільній ідеї, як ніхто, продемонструвала в цей день Ольга Палійчук, для якої навіть день народження не став перепоною, щоб взяти участь у суботнику.
Бажаю вам здоров'я, наснаги і щоб вас завжди охороняв наш Господь Бог.
Дякую. У мене вперше так день народження починається яскраво і так взагалі оригінально. Поздравляю так само вас з цією виборчою кампанією і бажаю вам успіхів.
Самі-самі найкращі поздоровлення. Спасибі.
Нам всім разом.
Нам.
Далі партійці зі своїм лідером попрямували до подвір'я Свято-Михайлівського собору. Там треба було викопати засохлі дерева та висадити нові.
Стару ялинку, як колишню владу забере.
От тільки про кого саме зі старої влади говорив Євген Миронович, він так і не зізнався.
Знаєте, імена давати не будемо, тому що я людина віруюча, і я не привик говорити погано за любу людину, яка б вона не була.
Діло йшло добре, легко та з радістю. Справу, як то кажуть, зробили велику, але роботи залишилося ще багато. Адже парк не єдине місце у Черкасах, що потребує наведення ладу.